Блядь, це самі гірші соус, який я взагалі грав нахуй в своїй житті. Самі, сука, душний, блядь. Це я вважаю, це талант, без шуток. Робити настільки душним кожен елемент гри, кожен піксель душний. Це талант таке зробити. Та навіть би хотів би робити душну гру, так би не зробив. Десь було би хорошо. Ні, це, блядь, вроджений талант, блядь. Без ніяких жартів, це вроджений талант робити духоту, блядь. Просто вони вродилися нахуй в роддомі, блядь. І, ну, ці розробники, і сразу же задушнили, блядь, акушерів, нахуй. І акушери повісились 100% в той самий день, блядь, розумієш? Блядь, ці вовки даже душно біжуть, нахуй. Ну йобаний в рот, нахуй, хулі ти біжиш, блядь? Нахуя накидати там сраних мобів, як гівна в полю? Навіщо це? Для чого це зроблено, блядь? Піздець, нахуй, духоти навалили, блядь. Без шуток, нахуй, вже заїбало, нахуй. Локації душні, блядь. Кріпи душні, бомжі душні. На кожнім кроці, нахуй, елітка душна, блядь. Яка раніше була душним, сука, босом, блядь. Боси, сука, душні, нахуй, блядь. Арени, босу файти душні, блядь. Механіки душні, блядь. Ну, піздець. Ой, чекай. Мене щось десь болить, не можу поняти, чи це часом не душа, блядь. Я не можу його шотнути просто, блядь.